Ситуація. Є отакий старенький газон, який треба поновити, треба досіяти травичку, але що ми тут маємо? Тут у нас кульбабка росте, ще тут є дводольні бур'яни, осот трішечки є. Щоб це не виривати вручну, і вручну це неефективно. Використовуємо ось такий гербіцид, називається Гольф. Діюча речовина декамба. Це у нас селективний гербіцид, селективний — це вибіркової дії. Тобто, якщо ми працюємо по газону, він знищує дводольні бур'яни, а наш газон залишає. Але є одна умова: газон повинен бути дворічний. Ну, йому повинно бути шість-вісім місяців обов'язково. На молодому газоні не можна використовувати цей гербіцид, на жаль. Також при використанні гербіциду газон три дні після використання і до використання не можна стригти. Отакі умови. Працюємо гербіцидом Гольф проти дводольних по газону. Тут у нас кульбабки є, працюємо проти кульбаб.